Бренд LifeFLUX вітає вас. Якщо ви шукали шкарпетки, які дуже довго не зношуються і носяться без всяких катишок, то ось вони. До нас зайшли такі чудові шкарпетки, як бренду Gold Toe. Це американський бренд. Виробник шкарпеток Gold Toe є третім по величині в Америці. Цей бренд під, підбирає спеціальні матеріали, які допомагають шкарпеткам дуже тривалий час витримувати свою, свої властивості, не мати катишок і також дуже довго служити. Золотий носик зроблений із спеціального матеріалу, який допомагає дуже довготривало не протиратися. Ці шкарпетки вважаються casual, а також є дуже популярні серед банкірів та у професійному світі, які підходять і під костюми, і можуть служити також як спортивні носки, оскільки вони дуже гарно відштовхують вологу і зберігають ваші ноги сухими. У нашому магазині LifeFLUX ви знайдете шкарпетки як жіночі, так і чоловічі. В даному випадку ці шкарпетки будуть трішки тепліші та розраховані на сезон осінь-весна. Основні переваги – зносостійкість, без катишок і за дуже адекватну ціну. Недоліків не виявлено. Є шкарпетки лінійки Manhattan, які розраховані на літо, це вони йдуть ультратонкі. Також вашій увазі є повний набір жіночих шкарпеток, а також різні розміри в таких от упаковочках чоловічі та жіночі шкарпетки. Ось так вони виглядають. Чудові та стильні шкарпетки. Ще раз повторюсь, підходять як під костюм, так і для спорту. Під відео ви знайдете посилання на ці шкарпетки.